Добрий вечір, Божих благословінь. Друзі, я подивилась на каналі Салтаненко такий цікавий ролик. Пасха, перше воскресіння мертвих, уже почалось. Від самого початку, як Ісус прийшов на землю, і до цього дня для церкви почалася скорбота, її гнали та вбивали. Коли Ісуса розіп'яли, коли все відбулося, то мертві святі воскресли разом з ним, тому що Він первісток з мертвих і відкрив, що якщо воскреснеш перше воскресіння, то смерть друга не буде мати влади. Звичайно, кожен з людей мріє воскреснути, але не всі розібралися з питанням Воскресіння. Ісус Христос для багатьох є тайною. Так ось, для того, щоб воскреснути потім зо Христом, це треба зробити зараз, воскреснути духовно. І потім, коли вийдеш з тіла, твій дух буде у Господа. Але це буде тільки в тому випадку, якщо матимеш усередині себе Дух Ісуса Христа, а Його Дух буде в нас, якщо будемо з'єднані з Ним через Його церкву та через Його Слово. Тож, якщо не воскреснеш з Богом зараз, то тим більш не воскреснеш з Ним і потім. Амінь. З миром Божим! Та підписуйтесь на телеграм-канали докторів теології Станіслава та Юлія Салтаненка. І тоді теж будете розбиратися в духовних питаннях.